Українське поселення 18 століття та зоопарк. Здавалося б, що тут спільного. Нещодавно я вирішив спробувати Planet Zoo і зрозумів, що мені вона дуже зайшла. І сьогодні я покажу, чим ця гра зачепила мене і може зачепити вас. Ви на каналі Зубр грає, тож нумо починати. Отже, сьогодні розберемося, чому ця гра може зайти фанам Ostriv, як розбудувати власний зоопарк і як зробити його прибутковим. Так, на перший погляд, це взагалі різні ігри. Але якщо придивитися уважно, у цих двох іграх набагато більше спільного, ніж здається. В острові ми будуємо самодостатнє поселення, в Planet Zoo розвиваємо самодостатній зоопарк. І там, і там треба, щоб їжа була свіжа, вода чиста, а люди і тварини не голодні. Спробуємо в цьому розібратися на прикладі розбудови зоопарку Зубрінівка, який ми заснували в ось цьому відео. Тут детально розібрано все, що треба знати для старту у цій грі. Отже, ми заклали фундамент зоопарку та завели перших тваринок – сайгаків. Гляньте, які красені. А зараз спробуємо розібратися зі всім важливим на прикладі заселення якоїсь прикольної тваринки. І для цього давайте оберемо павичів, придбаємо самку та самця. У довіднику можна глянути, що нам потрібно для заселення птиці, скільки території, які рослини поруч та який тип огорожі. Далі швиденько будуємо цю огорожу, я обрав її із дерева. І обов'язково ставимо вхід. Тваринок потрібно відправити у карантинну зону перед заселенням, ну, щоб лікарі оглянули наших нових мешканців. Зробимо вікна, щоб відвідувачі бачили тваринок. Далі ставимо базові речі, джерело води, кормушку і місце для відпочинку і схову. А далі запрошуємо наших нових мешканців. Гляньте, який красивий павич! Коли тваринка вже у новій домівці, то можемо підлаштувати середовище під потреби птиці. І тут розпочинається одна з найцікавіших речей – час творити. У вас досить багато інструментів та можливостей зробити все так, як саме ви це бачите. Насаджуєте різноманітні рослини, квіти, розставляєте каміння, можете посадити та хоч сакуру. А щоб краще знати потреби тваринок, не забувайте відправляти ветеринара на дослідження. Так вони дізнаються, чого потрібно вашим новим мешканцям. Можете також змінювати ландшафт. Можна зробити пагорб з камінням, наприклад, або озеро, яке ми робили для сайгаків. Ну краса ж! Так, ми зробили гарний вольєр для павичів, але краса сама по собі не прогодує зоопарк. Тож давайте розберемося, звідки тут з'являються гроші. Перше, це інформаційні таблички біля тваринок. Так відвідувачі більше дізнаються про те, хто перед ними. Збагатившись інформацією, вони захочуть пожертвувати свої кошти. Для цього потрібно ставити ось такі скриньки для пожертв. Повірте, це суттєва частка вашого доходу.
Друге – це усілякі магазинчики із напоями, їжею та сувенірами. У минулому відео ми розставляли базові такі крамнички, а сьогодні ми вже зовсім скоро запустимо власний ресторан. Ну і третє – це ціни на квитки. Для початку виставляйте мінімальні або такі, які на старті дає гра, поки не побачите ось таке сповіщення. Люди самі просять підвищити ціну на квиток. Краще дочекатися саме такого моменту, коли вони самі попросять, і не спішіть самому підіймати ціну. А щоб пришвидшити цей момент, вам потрібно робити зоопарк привабливішим. Задоволена тваринка – це найкращий ваш вклад у майбутній дохід. Однак не спішіть і не закуповуйте одразу всіх тварин на всі гроші, оскільки варто спочатку кожній тваринці створити ідеальні умови та дослідити усі її хотілки. Друзі, якщо вам подобається мій детальний підхід до стратегії і ви не хочете пропустити наступні відео про Planet Zoo, Ostriv, Anno або інші ігри, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Ваша підтримка допомагає розвитку каналу. Дякую усім. Ну а тепер нумо будувати ресторан. Можна поставити його неподалік від входу. Не забудьте додати поруч столики для відвідувачів. Ну, не стояти ж їм із тарілками в руках. Ось так розставимо столики, прив'яжемо їх до ресторану. Ну, непогано. Відвідувачі мають бути задоволені. Це стандартний вигляд будівлі ресторану, тож спробуємо його тепер зробити трішки гарнішим. Наприклад, можна ось такими простенькими і водночас стильними дошками прикрасити наш ресторан. Ніби нічого особливого, але вже ж красивіше. Стиль еко, можна сказати. До речі, ви вже помітили, як змінюється день та ніч, а також погода у грі. Це дуже додає реалізму. Багато хто хотів би це бачити і у острові. І ось коли ваш ветеринар дослідив вподобання вашої нової тваринки, ви можете додавати нові смаколики або іграшки, ну або інші предмети, які зроблять тваринок щасливими. Можна сказати, що Planet Zoo – це ніби більш різноманітніший та більш детальніший догляд за тваринами вашого поселення. Замість корівника і курника тут може бути павич, сайгак, ну або навіть зубр. До речі, про зубра. А давайте сьогодні ми його заселимо у наш зоопарк. А ще мені у зоопарку не вистачає річки. Це як червона нитка, яка в'ється від гри Ostriv до Planet Zoo. Тільки цією річкою не припливуть торговці із Барвінкового. На щастя, у цій грі ми можемо самі формувати ландшафт. Тож давайте додамо об'ємності та природної краси у наш зоопарк, щоб все не виглядало так рівнинно та одноманітно. Користуючись зручними інструментами, ми можемо ось так досить швидко зробити річечку, яка протікає у озерце. Гляньте, вийшло ж прекрасно. А тепер можна і облаштувати нашу річку та озеро. Мені чомусь одразу спадає на думку верба біля води. До речі, якраз те, що буде у Альфа 6 у острові. Ось тут ми обговорили всі новини про майбутнє оновлення, можете глянути, якщо не бачили.
Посередині не вистачає ще якоїсь статуї. Тут вже є камінь, бачимо, такий великий. Давайте посадимо на нього крокодильчика. Гляньте, яка краса. Ну а тепер настав час заселити зубра, символ нашого зоопарку, як і нашого каналу. Ми його можемо придбати за екобали. Зверніть увагу, це спеціальна у грі валюта. Ось бачимо, що зубр проживає в Україні. Наш земляк, можна сказати. Тож нумо готувати для нього нову домівку. До речі, при першій же можливості робіть скло непрозорим зі сторони звірів. Так вони будуть менше стресувати. Ну, їх трохи нервують люди. Щоб відкрити таке скло, ваш механік повинен проводити дослідження. Ну от, поставили ми двері, також подбали про наглядача та будинок відпочинку для нього, і поставимо перші базові речі: джерело води, корице для їжі, а також сховище. Постелимо туди травички, щоб було зручніше. Ну і тепер заселяємо тваринок. Увага, ось він, величний зубр. Гляньте, який потужний красень. Тепер нумо швиденько підлаштовувати середовище саме під нього. Це одна з моїх улюблених частин – творити. Тут дуже красиво та реалістично все відтворено і великі можливості для польоту фантазії. І знаєте, що я подумав? Що нашим зубрам може бути сумно, бо це дружелюбні тварини і їм сусідство з певними тваринами йде тільки на користь. Тож давайте помістимо сюди також, наприклад, лебедів. І якраз зробимо тут невеличке озеро. Думаю, і зубрам сподобається, і лебеді будуть мати де плавати. Знову ж таки, додамо ще трішки зелені та різноманіття. Тож можемо запускати і лебедів сюди. Думаю, вони потоваришують із зубрами. Підлаштуємо середовище ще і під лебедів. Ну і в нас настільки все чудово, що зубри взялися до збільшення популяції свого виду. Ну, це і чудово. Очікуємо на маленьких зубриків. Тим часом давайте поставимо для них смаколики та іграшки. А також ще ось таке дерево-чухачку. А ось тут між вольєрами у нас є вільне місце. Тут можна поставити експозицію. Це спеціальні такі невеличкі тераріуми для різноманітних невеличких тваринок. Давайте оберемо ось таких зміючок. Маємо дві зміючки і далі збудуємо власне таку от експозицію. Тут все просто. Ставите її де хочете, назначайте доглядача і можете заселити туди нових мешканців.
Тут головне спочатку виставити потрібну температуру повітря та вологість. А з часом, коли ветеринар дослідить зміючку, ви зможете забезпечити найкращі умови для своїх тваринок. І ось, коли я дивлюся на щасливих тварин і задоволених відвідувачів, я раптом ловлю себе на думці, що за внутрішніми відчуттями все це дуже схоже на вайб усім знайомої нам гри. Тож повернімося до головного питання: чи Planet Zoo – це ostriv з тваринами? Я виділю три риси, яких вимагають обидві гри. По-перше, вони вимагають інженерного мислення. Кожен вольєр, як і кожна хатинка, вимагає детального планування. По-друге, вони вимагають безперервного менеджменту, постійний контроль над щастям тварин, як і щастям селян, логістикою та економічним становищем. І головне, вони потребують творчості. Краса природи та свобода творити – найкраще поєднання для відпочинку і насолоди під час гри. Друзі, напишіть у коментарях, чи пробували ви цю гру або плануєте це зробити у майбутньому. Якщо вам подобаються такі глибокі та атмосферні ігри, то запрошую у наш телеграм-канал, де я часто ділюся короткими думками, планами і новинами. Буду радий усіх там бачити. А зараз дякую усім за перегляд, а я тим часом біжу годувати наших зубрів. Тож до зустрічі у новому відео.